Дуже все близько до поля. Чути там Мілевський, давай бігай. А Мілевський не бігай!» Це все ось сидять люди, кричать. Все це чути. Мої батьки виселені були. Я родився в Омську. Перший матч, що я відвідав, це було Англія Україна на Вемблі стадіон. Я народився в Вемблі. Слухай, про них завжди казали. Погані хлопці з поганих районів на ринках. Вони там кришували там якісь розборки. Ну і ми росли в такій атмосфері. Якщо через дорогу в сусідній район можна було трохи побитися. Вийшли на поляну, людей перерахували і погнали. Ну що малий, хоче з нами? Буває один виїзд. Ти за цей виїзд отримаєш стільки емоцій, адреналіну і всього іншого, що інший проживе все життя і цього не отримає. Але що ви тут робите з ну, британськими номерами на, на машині? Ви Ми їх трохи вкліпали. Знаєш, від у жовто-синіх невідомо. Геть де то все було, але кажуть, було десь там. Жив собі та й жив на футбол ходив. Молодий український хлопак. Друзі поважав, у бійках ставав ваші лінії та житло. Зради не терпів, на вітер слів. Некдать потаки від сим. Якщо він не патріот, він не поїде на виїзд, наприклад, в Москву, бо там його ідентифікують як українця. Футбол, спорт поза політикою. Ні, в Україні ваші фани все ще мають право голосу. Вони можуть заперечити. В Англії це не так. Фанат більше нічого не значить. Їх намагалися виховувати, контролювати. Була насправді дві кімнати. Так в одній оформляли, а в іншій оформляли по дерках. Але все змінилося у 2014-му. Тоді фанати припинили махачі і стали на захист України. Убивати людей це є гріх, але ми не убиваємо людей. Ми захищаємо свою землю. Коли в країні важкі часи вона покликала, це не обговорюється. Цілий рік напередодні повномасштабного вторгнення ми провели разом з ними. То був останній рік, коли на сталі метал плавився не від вибухів. Тож ми їх гадки не мали, що чекає героїв нашого фільму у майбутньому. Ми просто фіксували історію і намагалися знайти відповідь на одне єдине питання. Та хто ж ви в біса такі українські футбольні фанати? Знімальний процес було завершено в січні 22-го року. Більшість героїв цього фільму стали до лав Збройних сил України.